Жилетано ну, кадашевіляж пластини бігаєш оно все это розриває. От хорошо, що так получилось, що письмо сохранілося. Сахарілася. Олег Павленко у Херсоні більше відомий як Лєший. Саме під таким позивним він захищав Донецький аеропорт. каже, усі бої з ним пройшов лист і малюнок землячки з каховського інтернату з підписом Хрестина. Зараз він їде до неї. Однокласник і друг кіборга Херсонський волонтер Олег Баркаренко пояснює знайти інтернат та дівчинку допомогли друзі з Каховського автомайдану. Знайшли телефон, созвонили з директором і були я був удивлен, що так, да, дійсно, ну, не закончила ще школу. Так от нам повезло. Да, я очень боявся, що вона років. Да, до інтернату друзі привезли величезного жовто-блакитного торта та купу подарунків. Директор Каховського дитячого будинку інтернатного типу Радість Юлія Блищик каже, що гості просили її не попереджати авторку. Малюнка дітям я нічого не розповідала про те, що як які будуть гості у зв'язку з цим все пов'язано. Ми просто чекали гостей. Коли до актової зали інтернату зайшов чоловік у військовій формі, діти сприйняли це як чергову зустріч, прочитали вірші, заспівали пісні. Далі Кіборг розповів про дитячі листи та малюнки, які бійці носять на війні як обереги. Показав, де саме під бронежилетом їх зазвичай носять, і раптом показав розірваного малюнка та листа із тризубом. На секунду у залі запанувала тиша. А потім кіборг покликав до себе Христину Милову, 16-річну вихованку інтернату. У мене просто були до речі Кіборг подякував Христині та усім дітям, які підтримують своїми листами та малюнками українських військових і подарував дівчинці свого хрестика. Пускай тебе береже, як мене береже. Пускай тебе самого. Дякую, що ви пишете нам. Хрестик собаку носити. Так как он мне надеюсь будет приносить удачу. Не надеюсь, а упинать